Триває рятувальна операція в Дніпрі. Вночі Росія завдала удару по місту, влучила в житловий будинок. На атаку ворога, а не проти найманців НАТО, не проти військових баз, а проти звичайного житлового будинку реагує президент України Володимир Зеленський. Станом на зараз відомо, повідомляє він близько години тому, що одинадцять людей поранено, серед них діти. На жаль, одна людина загинула. Зеленський, як і ми, висловлює свої співчуття рідним, близьким. Десятки людей вдалося врятувати. На жаль, одна людина загинула і на Харківщині. Є постраждалі на Київщині і Полтавщині. Також били по Дніпровщині, Кіровоградщині, Миколаївщині, Сумщині, Чернігівщині. З вечора атакували Одещину. Всюди, де необхідно, працюють усі служби, відновлюють після ударів, підтримують людей, допомагають постраждалим. Понад чотириста п'ятдесят ударних дронів, сорок п'ять ракет різних типів випустила Росія по Україні, підрахував президент України Володимир Зеленський цієї ночі тільки. І цілі в терористів, наголошує український гарант, незмінні. Звичайне життя, як бачимо, ось підтвердження. Житлові будинки, наша енергетична інфраструктура. Питання в ресурсах на вбивства, в грошах, потрібні санкції. Санкції, щоб позбавити Росію можливості продовжувати війну, яку вона почала і затягує. Цінуємо всі кроки, які партнери вже зробили. Але російські удари показують, тиск має бути сильнішим, наголошує Володимир Зеленський. Обов'язково має бути європейське рішення по російських заморожених активах, додаткові санкції, підтримка і посилення захисту України. І на кожен удар Москви по енергетиці, яким вони хочуть нашкодити звичайним людям перед зимою, має бути санкційна відповідь по всій російській енергетиці без винятків. Таке привіт і Корбану і Трампу. Досі не під санкціями атомна енергетика Росії. Досі російський В П К отримує західну мікроелектроніку через приватні компанії, але все ж таки більше тиску має бути і по торгівлі нафтою та газом. Розраховуємо на відповідні рішення Америки, Європи, країн Сімки. Дякую Зеленський, як і ми всім, хто готовий допомагати і діяти заради того, щоб захистити життя. На чергову масовану терористичну атаку росіян по всій Україні реагує і прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Десятки ракет і сотні шахедів цієї ночі. В Дніпрі росіяни влучили у житловий будинок. Загинули дві жінки, ще дванадцять людей поранені. Висловлює Свириденко, як і ми, щирі співчуття родинам загиблих. У дев'ятиповерхівці зруйновані квартири в двох під'їздах. На місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, триває розбір завалів і рятувальні роботи. Ворог знову цілеспрямовано атакував енергетичну інфраструктуру. Пошкоджено декілька великих енергооб'єктів на Полтавщині, Харківщині та Київщині. В Харківській області загинула одна людина. Працюємо над ліквідацією наслідків по всій країні. Фокус на оперативному відновленні тепла, світла і води. Провели селекторні наради з головами ОВА, заслухали доповіді про ситуацію на об'єктах. На місцях розгорнуті антикризові штаби, працюють пункти незламності. Міненерго, Ем Ве Ес, Мінрозвитку разом з обласними адміністраціями та місцевою владою координують роботу ремонтних бригад, комунальних служб і Де Ес Ен Ес для відновлення життєво важливих послуг. У Полтавській області служби працюють над повним заживленням Кременчука та Горішніх Плавнів. Об'єкти критичної інфраструктури вже підключені, подача води забезпечується генераторами. Відновлювальні роботи тривають у всіх регіонах.